Народилася назва.
Отже, нашого тата є прізвище Козаков. Це наш батько Анатолій Козаков, і ми є сестри Анна, Анастасія, і ми працюємо всі над доробком нашої мами, авторкині Тетяни Білої. І тому вирішили гурт назвати за нашим родинним прізвищем «Сестри Козакові», а англійською мовою то є Kozak Sisters. Отак і виникла назва нашого гурту.
Ранок перший промінь грає, сонечко встає, пісню радісно співає, серденько моє, Україна рідна мати, цвіт калини, як про тебе не співати, пісня серця лине, Україна рідна мати, цвіт калини, як про тебе не співати, пісня серця лине, ти моя голубка біла, земле українська, ти краса і сила, ти моя голубка біла, земле українська, ти краса і сила. Де розкине світлі крила, аж за небо край, земле рідна, земле мила, ти напевне знай, що твої сини і дочки не впадуть.
Яка має надпотужну енергетику, енергію, яка несе в цей світ щастя, радість, казку, диво і робить їх реальністю. Її трансконтинентальна масштабна діяльність захоплює всіх і вся. І я думаю, що ви знаєте, як це відбувається. Вона феєрична, вона казкова, вона дуже щира, як дитина. Я бачив її на сцені в Торонто, в Канаді, як вона виконує пісні. Знаєте, я актор, який має певний досвід, скажу, що мало хто з артистів має таку щирість на сцені, так віддається своєму ділу, як вона.
Вітаю вас! Ви на святі, на дні народження цієї казкової людини. Отже, світла у всіх смислах цього слова людина, блакитноока блондинка Ганна Козакова! Ваші оплески! Вона педагог, діаспоркиня, продюсер, як правильно сказати, мемберкиня четвертої хвилі, бізнесмен, дуже чесна, щира, добра людина Ганна Козакова.
Я хочу заспівати вам першу пісню, яку я написала сама. І це дуже дивно, тому що гурт був створений саме завдяки тому, що моя рідна мама Тетяна Біла є авторкинею понад двохсот авторських українських пісень, як ліричних, так і патріотичних. І коли я отримала від неї дозвіл, мені вже тоді було сорок чотири роки, і вона вперше в житті мені дозволила заспівати її пісні, я одразу взялася активно до праці. І саме тоді я почала створювати альбом. Але так сталося, що мені надзвичайно сподобалося співпрацювати з одним з моїх композиторів Валерієм Ситніком, і він створив трек, під який, ну, просто не було такої пісні. Пісня називається «Івана Купала». Це літня, задорна, дуже життєдайна енергію свою пісня, яку я намагалася якось пропустити через себе. І в ній саме якесь, щоб мить була життя, запечатліти в тій пісні миті саме найщасливіші, що я пам'ятаю від свого життя, і ту енергію передати через пісню до вас, до слухачів.
Ой, на Івана, ой, на Купала, багаття шалене я стрибала, хлопців жваво я забавляла, кохання солодке їм чарувала, пристрасті ніжності я готувала, доки проміння зоря засміхала, квіткою папороті ночі милувала, музика в серці кохання заграла. Ой,
Хлопці молодці, пийте, гуляйте, жваві дівчата, хлопців кохайте, весна в рік ідна, гуляйте, люди, і в нас другий раз весни не буде.
Шумує вино і мед, і пиво, шклянками хлопці, чарка на диво, пийте за личко, за чорні брови, нехай дівчата будуть здорові. Спасибі. Пані Ганно, з днем народження! Давайте всі разом, як в дитячих виставах, концертах, садочках. З днем народження!
Дякую дуже вам щиро від всього серця, надзвичайно, феєрично дякую за те, що ви сюди завітали цей недільний вечір. Дякую, що ви були на прогоні або на тест-драйві нашого концерту «Всесвіт любові для України» від гурту Kozak Sisters і заслуженого артиста України Тараса Постнікова. І я чекаю вас тепер у Жовтневому палаці на великому гала-концерті.
Пані Анна дійсно доклала масу зусиль, повірте, перельоти, переїзди. Я кажу, давай перенесемо. Ні, працюємо. Це сила, талант, енергія і професіоналізм. Многая літа. З днем народження!
Беремо гурт, забираємо гурт. Нам потрібні чоловічі вокали. Забираємо гурт.
Второй, второй, второй бас, капелла Дніпро.
Ранок перший промінь грає, сонечко встає, пісню радісно співає серденько моє, Україна рідна мати, цвіт калини, як про тебе не співати.
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа, во здравие, Спасеніє многая літа. Ну, будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Гей! Гей!
Всім дякую за таку підтримку розкошну.